Вітаю всіх! Початок серпня, працюю на своїй полуниці. Є в мене посаджені різні сорти, ранні, середні, ті, що швидше відплодоносили, вже позрізала хворе листя, старе листя, тому що на них поселяються шкідники, збудники захворювань. Все це я прибираю, виношу з ділянки. Є такі кущі, які буду повністю забирати. Зрізані полунички вже в мене трішки відросли, попускали багато вусів. З них я на розсаду беру ті розетки, які вже мають корінчики. Всі розетки – це точні копії рослини, всі будуть плодоносити. Зараз приглядаюся до листя, ще десь-не десь прибираю хворі листки. Таким чином далі буду здійснювати і підживлення фосфорно-калійними добривами, ну і ще раз оброблю свої ягідки від захворювань і шкідників. На таких хороших родючих сортах, як Бріла, Амі, Аргентера, Джолі, я стараюся вуса всі вкорінювати і вирощувати для себе свої саджанці полуниці. Ось тут, наприклад, в мене розрослася гарно Амі, і я її якраз обрізаю всі вусики. І обрізаючи вуса, готую собі ось такі гарні пагони. Зрізаю з двох сторін і маємо гарненький саджанець. Вкорінюю свої саджанці в звичайному торфі, в касетах, ставлю такому тіньочку, кожен день підливаю, і так до місяця часу гарно розвивається коренева система. Буває так, що полуничка випускає квітконоси. Ну, але для того, щоб ми якраз заклали гарний майбутній врожай, то ці квітконоси я обов'язково теж забираю. Не треба, щоб вона затрачала поживні речовини на них. Це ми прибираємо з ділянки. Коли працюю на своїй полуниці, заготовляю розетки для вкорінення, ставлю собі два відра. Одне відро скидаю обрізані розетки, а в друге вже листя, вуса, квітконоси, все, що зайве в даний час на кущах, що треба прибрати з ділянки. Мені так зручно працювати, тому що зразу бачу, в якому стані розетка і чи мені варто її залишити, чи ні. І так поступово підчищаю всі ті рядки і вибираю собі ті, які найкращі. Полуниці, які росли три роки на одному місці, я повністю забираю з ділянки. Вирізаю ножем, так мені зручно працювати. Агроволокно залишаю, бо воно дуже якісне, в досить доброму стані. Це агроволокно Shadow, щільність десь дев'яносто грам на метр квадратний. Ну, як бачимо, я тут не прополювала, нічого не прибирала ніякого листя, не витрачала на це час, тому що в мене була поставлена мета всі ті старі кущі забрати, посадити молодими рослинами. Таким способом садила минулого року. Теж старі кущі всі повирізала, молодими засадила, грядку удобрила.
І вони мені дуже гарно цього року дали врожай. Головне – вчасно посадити до вересня місяця, щоб полуничка гарно вкорінилася, наростила зелене листя, яке захистить її зимою від перемерзання. Багато хто вважає, що для рослин треба шукати нове місце. Однак полуниця може залишатися на цьому місці декілька років. Головне – омолоджувати її, забирати старі кущі, насаджувати молодими, ну і удобрювати грядку, поєднувати не тільки одні там мінеральні добрива, а й мінеральні добрива з органічними. Коли грядка гарно підчищена, готуюся до посадки. Завжди тут є кілочки. На кілочках є позначка, скільки його заглиблювати в ґрунт. І кілочків є два, бо маю двох помічників. Їм така робота подобається, вона не важка, роблять отвори та ще й співають. І швидко все робиться, бо в гурті завжди веселіше, і йде робота набагато швидше і краще. Для зручності полунички з касети складаю в ящик, з нього здійснюю посадку. Гарна коренева система в них. Ще підживлю монофосфатом калію десять грам на десять літрів води, ну і це забезпечить ще кращий розвиток кореня. А гарно розвинена коренева система посприяє гарному закладанню плодових бруньок. І кожен раз, коли я виходжу працювати на свою полуничку, в мене є тут дуже хороша підтримка. Такий надійний друг. Хоча він шукає таке місце, де йому добре полежати, тут йому комфортно. Так, він радіє, що ми його згадали. Наш надійний друг. Ах ти такий нас, ах ти красунчик. А тепер перейдемо до підживлення. Чи потрібно воно полуничці після посадки? Звичайно, та полуниця, яка буде удобрена, суттєво буде відрізнятися від тієї, яка добрива не отримала. Буде товстіше зелене листя, наростить гарні квіткові бруньки, навесні рясно зацвіте, но ягід на ній, звичайно, буде набагато більше і будуть вони більші за розмірами. Що ж я даю своїй полуничці? По-перше, я її гарно рясно підливаю і даю спочатку добриво з найбільшою кількістю фосфору. Найкраще підживляти під корінь, якраз саме, щоб він зараз ріс. Добриво, якому буде більша кількість азоту, пошкодить полуничці, тому що вона буде більше нарощувати листя, листя буде гнати догори, І в результаті вона може навіть і зажиріти, напустить потім чи тих вусиків, листя буде буйне пишне, а толку не буде ніякого. Може мати маленькі квітконоси, а може навіть взагалі їх і не випустити. І таке ще й буває. Отож, чим більше фосфору, тим більше полуничка закладе плодових бруньок і буде набагато більший врожай. Підживляю монофосфатом калію десять грам на десять літрів води, а можна підживити навіть комплексним добривом з формулою тринадцять сорок тринадцять, де є теж найбільша кількість фосфору. Чим більше фосфору, тим більше закладка буде плодових бруньок. Наступне підживлення даємо калійне. Це можна використати комплексне добриво з формулою сім дванадцять тридцять шість. Добре чергувати фосфорні добрива з калійними, тому що коли ми даємо калій, то буде полуничка мати сильний імунітет. Рослина добре перезимує, ну й дасть на наступний рік гарний врожай. А якщо калію замало, то в рослин буде невелике листя, буде мало квітконосів, ну й самі ягідки будуть дрібні. Отже, добрива добре чергувати, вносити в міру і, головне, вчасно. Обов'язково обробляю свої полунички від захворювань і шкідників. Я буду застосовувати Парацельс і Міральд. Парацельс бореться з різними плямистостями, а також з зсиханням пагонів. Його беру п'ять мілілітрів на десять літрів води. Захисна дія триває вісім тижнів. Міральд чудово працює по кліщах. Його беру двадцять мілілітрів на десять літрів води. В нього захисна дія триває тридцять днів. До обох препаратів ще даю прилипач і здійснюю обробку в вечірню пору. Я вже такими препаратами обробляла і бачу, що від цього є прекрасний результат. Так я в серпні місяці працюю на своїй полуниці, ну і бачу потім від цього добрий результат. Всім, хто додивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.